Дорогі друзі, це доля України, коли на 23-му році незалежності український народ зрозумів, що Україна має бути повноправною європейською державою. На вулиці столиці вийшли тисячі патріотів, гордо тримаючи в руках синьо-жовті знамена. Розпочався громадський рух за європейське майбутнє України, який переріс в масштабну національну революцію гідності. Влада вирішила піти на силове придушення і цим окропила Майдан кров'ю. Сьогодні ми зібралися на цьому майдані, щоб вшанувати подвиг учасників Революції Гідності та увічнити пам'ять про героїв Небесної Сотні.
От духи праведных скончавшихся, души раб Твоих спаси, упокой, сохраняй во блаженной жизни, яже у Тебе, человеколюбче. Воинче Твоим, Господи, и теже святые Твои упокоеваются, упокой души раб Яко един еси человеколюбец, души его благи водворятся и памяти роды его.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матуся не буде моїм, прийду і попрошусь, сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була у мене одна. Пам'ять про героїв Небесної Сотні та наших земляків, які віддали своє життя Україні в зоні АТО, Вольчука Олександра з села Лопатичі, Ярошенка Сергія з села Радове, оголошується хвилина мовчання. Дорогі друзі, а зараз всі бажаючі можуть поставити свої лампадки до обеліску слави.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.